Чи можна лікувати рак травами? Почнемо з того, що я не професійний лікар і не маю ні бажання, ні законного права пропонувати своїм глядачам певні методи лікування раку. Я професійно займаюся розробкою нових ліків, і мета серії моїх відео – оцінити ефективність тих чи інших методів комплементарної та альтернативної медицини для лікування раку. В останні роки зростає інтерес до використання трав для лікування раку, оскільки вони є менш токсичною альтернативою традиційним методам лікування. Традиційні методи лікування, такі як хіміотерапія, радіотерапія та хірургічне втручання, часто мають значні побічні ефекти. Вважаю, що трави мають велику перспективу для лікування онкологічних захворювань. Проте не як основний метод, а як додатковий метод до традиційних методів лікування. Для прикладу візьмемо звичайну омелу. Омела є однією з найбільш широко вивчених рослин для терапії раку. У деяких європейських країнах препарати, виготовлені з європейської омели, є одними з найбільш поширених препаратів, які виписують лікарі хворим на рак. Хоча рослини та ягоди омели вважаються отруйними для людини, не було серйозних побічних ефектів, які пов'язані з використанням екстракту омели. Було проведено досить багато клінічних досліджень, які підтверджують ефективність омели для лікування раку. Проте вони мали серйозні недоліки в форматі доказової медицини, що викликає певні сумніви щодо достовірності їхніх висновків. Відповідно, ін'єкційні препарати на основі омели комерційно недоступні в Сполучених Штатах та не схвалені для лікування людей з раком в цій цитаделі доказової медицини. Я впевнений, що і в українській народній медицині були лікарські трави, які використовували в лікуванні раку. Проте, на жаль, вони призабуті і науково недосліджені. Професійно зацікавлені читачі знайдуть посилання на джерело моєї інформації про лікування раку омелою в описі до цього відео. Зміст мого відео є лише інформаційним, а не заміною професійної медичної консультації.